А ще зараз, знаєте, <clears throat> оці осознані бабусі, які були осознаними мамами двадцять-тридцять років назад, сорок, е, які віддавали нас на ціле літо до бабусь в село або взагалі, ну просто е, на всі канікули, на вихідні по можливості також в село. А на будніх днях нас виховувала вулиця, школа, садочок, ну, ви поняли. Зараз онуків вони глядіти не хотять. <laughs> Ні глядіти, не цікавляться ними. Тому що кожен має жити своє життя. Вона вже дожила до пенсії, вона хоче віддохнути і хоче пожити так, як вона хоче, та бабуся. А як же ж ти жила все життя до того, бабуся? Ви нас лишали, а ми своїх дітей, ну, то есть, маємо виховувати самі, я не проти цього. Просто я собі сижу і думаю, що у мене двоє дітей, одній шістнадцять з половиною, другому два і вісім. Їх мені ніхто не глядів, ні ті, що шістнадцять. Максимум, там, не знаю, день-два, отако. Щоб я на три місяці дитину свою відправила. І то, коли в неї піднімалась температура, або вона заболівала десь, все, приїжджай, бігом забирай, бо я не буду глядіти хвору дитину. Да. <clears throat> Це не тільки мої батьки, <laughs> з обох сторін однаково. Чому так, скажіть, будь ласка, і в кого так само?